З самого вечора ми вже з людьми поспілкувалися, дали завдання е, составити список, щоб ми розуміли степінь, степінь пошкодження і кількість пошкоджених домів і, і так далі.
Не мішай.
На сьогодні це приблизно сорок домів пошкоджено різної степені, вікна, криша, паркани і так далі. З вечора составили список, з самого ранку, з восьми годин ранку, фонд «За мирне небо» вкриває криші вже плівкою, забиває вікна.
Угу. Угу.
Благодійний фонд «Проліска» також привезла нам матеріали вже, О С Б, плівку. Працюємо з самого ранку, допомагаємо людям, даємо консультацію, щоб люди йшли з понеділка, подавали документи на є відновлення. Комісія працює і працюємо з людьми, що треба, все, все допомагаємо і відновлюємо наслідки е, прильоту від фашистів по мирним, по мирним людям, по звичайним е, об'єктам. Нема нас тут ні, ні воєнних, нема нічого.
Угу.
Згоріло, згоріли автомобілі, згоріла сама будівля швидкої допомоги. Слава Богу, що всі залишились живі, неушкоджені, це саме головне. А все інше відбудуємо, відбудуємо.